Добрий день, мої підписники, добрий день, всіх вітаю на каналі Тут Люди. Мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах. І знаєте, сьогодні настав той час, коли я буду знімати відос про Нідерланди, про медицину, лікування цукрового діабета, як в Нідерландах лікується. Тому зараз я в Кишиньові. Отака от історія, да. Якби Нідерланди, все круто, високотехнологічна країна, усе там у них красиво, усе шикарно в Нідерландах, високі зарплати, класна економіка. До речі, в Кишиньові на порядних тачках їздять. Ну що я вам хочу сказати, що той з своїм діабетиком я мог би там просто загнутися. Розкажу коротеньку історію. Що я зараз приїхав в Молдову, що я приїхав в Кишиньов. Шикарна країна, про яку я нічого не знав. По суті, ми знали, думали, Кишиньов це десь на задворках, щось там в Кишиньові вообще. Шикарніший сервіс, класна медицина, ось клініка, в якої можна просто взяти і пролічитися. В Нідерландах, коли я звернувся до свого врача, який мене лікує, який мене стежить, класний дядько, нічого не маю проти, але протоколи Нідерландів такі, що діабет лікується інсуліном і тобі дають лібру, ця штучка, яка міряє рівень цукру в крові. В принципі, все. Коли я приходив, я 2 місяці чекав на те, щоб попасти до лікаря на прийом. 2 місяці я чекав, я попав до лікаря на прийом, мені він назначив якісь там аналізи, я здав ці аналізи, і ще через 3 тижні я знову до нього попав на прийом, щоб ті аналізи, ми з ними щось обсудили, ті аналізи. Він мені виписав інсулін, він мені виписав лібру, я чекав лібру, почтою прийшла, я зараз можу почтою замовляти, де я живу в Нідерландах, собі лібру, цей глюкометр, який показує рівень цукру в крові. В принципі, все. Коли я звернувся, щоб пройти аналізи, пройти, знаєте, такий повний чек, повну перевірку організму, в Нідерландах такого немає. Коли в тебе щось не болить, то значить все в тебе добре. І я приїхав в Молдову, я спілкувався з людьми, я розказував нідерландському лікарю про те, як лікують в Україні цукровий діабет, що це вообще за що це, як у нас відбувається. В них такі поняття були про Україну, що це, знаєте, десь там далеко, і що там якби, ну, якщо родився, живеш, уже хорошо. Якщо, то все. Ні, в нас було кожен рік. Ми лягали в лікарню, кожен рік у нас капельниці, процедурки, все, якби, знаєте, здоров'ячко держали. В Нідерландах такої штучки немає. В Нідерландах є таке, що хорошо, якщо вже погано, то вже ноги відріжуть. Ну, по суті, це я так бачу. Це я так бачу. І я приїхав сюди, в Молдову, тому що тут є Сервіс. Тут є шикарний сервіс. Тільки що я вийшов з клініки, в яку я заплатив 170 євро за всі можливі аналізи крові і всього того подобного, УЗІ, щитовидки, щоб все повністю подивилися мій той організм, тому що, знаєте, здоров'я, воно ж така штучка, воно здоров'я не купляється, воно продається, кажуть так. В принципі, ви можете, я внизу залишу контакти, я внизу залишу, куди звертатися. Ви можете звернутися в клініку, де я тільки що проходив аналізи, і вас повністю прокапають, вам повністю випише лікар медикаменти. Якщо ви працюєте в Нідерландах чи якщо ви працюєте в Польщі, це буде набагато вигодніше. Тому що розказую історію. Я працював в Польщі, і в Польщі я не знайшов таких би клінік, які за такою ціною, як в Молдові, вас би пролікували. Просто їх немає. І дуже мало, дуже мало. Це вже, знаєте, ці європейські стандарти лікування, вони для мене трошечки дикі, трошечки вони, знаєте, якісь такі цікаві, що як будто, ну, як ходиш, та й ходи. Тут я прийшов і вже от сьогодні, щоб ви розуміли, субота, завтра неділя, і клініка працює. Клініка ця працює, люди працюють. Лікування 10, 8 днів лікування мені стало 4 500 доларів і все. І тебе якби там лікують, тебе капають, лікар за тобою дивиться, тобі дивляться твої аналізи. Ну, відчувається той підхід, який в Україні був, сервіс. Тим паче, це частні клініки. Звичайно, можна зекономити, можна звернутися через знайомих знайомих. В Бєльці мені предложили поїхати в лікарню, зайти там через задні двері і в обичній лікарні пролікуватися. Але якщо є можливість, то чому би не пролікуватися в частній клініці, тим паче, що ціни тут дуже, дуже підходящі для людей. Про стоматологію. Це окрема штука стоматологія, стоматологічні клініки на кожному кроці. На кожному кроці дуже багато стоматологічних клінік. Лікують швидко, тобто за день я зробив свої ті нюанси, що мені треба було зробити, і дуже порівняно з Нідерландами, порівняно з Польщею, набагато дешевше. Імплант коштує зуба 500 євро, самий шикарний імплант, повністю робота. Мені сказали, це буде коштувати імплант, зуб 500 євро. 500 євро ви заплатили і в Молдові поставили. Що хочеться сказати в плані лікування, в плані цього обслуговування, місцеві не рекомендують їхати сюди в серпні місяці, тому що в серпні починаються відпустки в європейців, і сюди їдуть молдавани, сюди їдуть багато також європейців, які поняли, що тут можна лікуватися. Це слов'янський менталітет.
Це розуміння російської. Вони, до речі, всі прекрасно спілкуються і розуміють російську мову. Хоча от молоднячок уже, вони вже слабо знають російську мову, але ти можеш знайти спільну мову. Ти можеш домовитися, поспілкуватися, і це дуже зручно. Це дуже зручно, коли ти приходиш в лікарню в Нідерландах до лікаря, і ти просто дупля не відбиваєш. А є ще такі лікарі, які англійську, ну, в мене таке було, що там медсестра, вона англійської не знала, вона чисто нідерландською спілкується мовою. І важко було. Тут легко, тут з лікарем легко, що він усе розказав, я все зрозумів. Оце чому сюди треба їхати. Сервіс тут на дуже високому рівні. Сервіс, доброзичливість і сервіс просто вражає. Сьогодні про медицину. Внизу під відосиком я напишу вам, куди звернутися, адреси, ви в гуглі подивитеся, ви наберете по номеру телефону, скажете алло, вони скажуть вам алло, що й домовитись щось. Лікар, який мене лікує, дуже класно. Жіночка просто, просто великолепна. Подивилися, назначили час, приїхав, все чотенько. Ждуть, капельницю першу уже поставили. Уже є, то що я сказав, що в мене времечко поджимає. З Нідерландів, дивіться, житло, все дуже просто. Зняли на букінгу. Квартира в Кишиньові 250 євро на 10 днів. Шикарна квартира. Шикарна квартира. Перельот туди-сюди, сюди, туди стоїть 300 євро. Таксі. Якщо ви їдете в Кишиньов, таксі обов'язково. Це Яндекс Таксі треба скачати, але в мене не скачується ця приложуха. Є ще отут ось я поставлю, ще одну приложушку. Можете скачати, вона працює, як колись в Україні тачки працювали. Скачали, все, поїхали. В принципі, все, що треба знати. Виїзд, можна виїхати, локацію покинути на 14 днів у мене, я можу покинути локацію і вернутися назад. Виїхав за межі Євросоюзу, закордонний паспорт, БСН, стікер і лист підтвердження. Побачимо, як я вернусь назад, але ті люди, хто їздив, хто літав, кажуть, все чітко, все нормально. Коротше, таке було відео. Лікуйтеся, слідкуйте за здоров'ям, пийте зелений чай і не їжте жирного. Так сказав лікар. Звісно ж, підписуйтесь на канал і мамі, папі передавайте привіт, бо ті святі люди.
Дивись, коротко про те, як я покинув зону Шенгена, вилетів за межі Євросоюзу в Молдову і повернувся сюди. Я думаю, ця інформація комусь і пригодиться, хто хоче поїхати. Нічого складного немає. З локації я виїхав на 12 днів, тому що на локації максимум можна покинути локацію, де ви живете, для українців зараз на 14 днів, тобто на один раз максимум. За рік можна локацію покинути на 28 днів, я це казав. Виїхали, показали паспорт, паспортні контролі. Назад, коли прилітаєте ви з Молдови, в моєму випадку, Паспортний стіл, ти показуєш БСН, ти показуєш стікер і обов'язково лист. Лист продовження БСН вашого. Вам такий лист повинен приходити. Хто з перших приїхав сюди в Нідерландах, зараз вже іншого зразка БСН трошечки. І все. Тебе подивились на твою морду, провірили твою сумку. Головне, щоб там, яке ти вино і ковбасу не віз з Молдови, бо там кажуть, давай, викидай. Отако ось коротенько. Так що літайте, лікуйтеся, то що знаєте, і полікуватися, і поїсти нормально хватить в той Молдові. На відміну від Нідерландів. А ви розумієте, що гаманці наші не резинові, треба десь трошечки заощаджувати. Щастя, здоров'я, підписуйтеся і батькам, звісно ж, передавайте привіт.